В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Клуб за інтересами для молоді з особливими потребами. У Рівному вже незабаром з'явиться перший центр, де особливі діти та молодь зможуть знайти однодумців.
Сьогодні у це ще складно повірити, але відкритий центр соціально-психологічної реабілітації для молоді з особливими потребами планують вже на початку грудня, до Дня інваліда.
В очікуванні епідемії грипу.
Пік прогнозується це кінець грудня на лютий.
Обласна влада перевіряє, як у містах та селах Рівненщини готові до збільшення кількості хворих. Комп'ютерний конкурс. Вперше шість десятків школярів з різних куточків області демонстрували свої навики у розробці сайтів, презентацій та навчальних програм.
В цієї професії є дуже широкі можливості.
Молодіжне мистецтво в маси. У стінах гуманітарного університету відбулася виставка «Студентські овиди».
Ми хочемо презентувати студентські роботи, побачити, як вони працюють помимо навчальних завдань.
Соціально-психологічний центр для молодих людей з особливими потребами вже незабаром може з'явитися у Рівному. Їх батьки розповідають, поки дитина маленька, для неї є чимало різноманітних закладів. А от після двадцяти вона залишається обмежена колом родини, оскільки місць для спілкування з однолітками просто немає. Продовжить Оксана Жужельська.
Нині у Рівному понад пів тисячі дітей з важкими вадами здоров'я. Частина з них просто сидять вдома, інші займаються у різних реабілітаційних центрах. І якщо у юному віці усі вони ще охоплені якоюсь увагою, то перетнувши межу повноліття, зазвичай залишаються наодинці з собою.
Дітки, які виходять після особливої дитини, вони щоранку просинаються і хочуть спілкування. Вони хочуть йти в колектив, вони хочуть співати, вони хочуть плести бісером, вони хочуть чимось займатися, тому чомусь нас навчили б особливій дитині. Але, на жаль, у нас в місті не було такого е- приміщення, мабуть. Вони не мали приміщення, де б вони могли знайти своє спілкування.
Тепер такий заклад вже майже є. Міська влада почула благання активістів. Приміщення виділили і дах перекрили. Майбутній центр – це сто тридцять один квадратний метр в приміщенні навчально-виробничого комбінату на Ювілейному.
Було запущене, дуже запущене приміщення. Ми своїми силами, з батьками, з волонтерами, з благодійниками, оце ми зробили.
На останній сесії депутати Рівнеради проголосували за виділення ста сорока тисяч гривень на ремонт і облаштування центру. Щоправда, поки що цих грошей тут не побачили. Вони застрягли на рахунках. Тож наразі усі роботи проводять за кошти батьків та небайдужих людей.
Дуже нам не вистачає жити отак по-євангельськи, по-православному, щоб поруч біля нас було тепліше ближнім.
І наша православна церква, на жаль, ще трошки так от ми не справляємося з такою працею місійною, благодійною для людей в потребі.
І хоча центр лише в процесі створення, бажаючих сюди приходити вже нині хоч відбавляй.
У нас заяв написано більше сімдесяти від молоді і діток. Є такі діти на колясках, що вони зовсім не підлягають навчанню, вони вдома. І от мами просять, говорю, не то, що там дитина, мамам треба якісь, це, це саме якась підтримка. От, як, то в нас більше сімдесяти заяв, но начнем, почнемо ми працювати з дітками, з молоддю більше двадцяти, до тридцяти, тому що мало місця.
Сьогодні у це ще складно повірити, але відкритий центр соціально-психологічної реабілітації для молоді з особливими потребами планують вже на початку грудня, до Дня інваліда. А в майбутньому дуже хочуть, аби це був комунальний заклад, де б молодь могла проводити цілий день. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Нині на Рівненщині зареєстровано сто сімдесят дітей, хворих на цукровий діабет. Сьогодні троє пацієнтів обласної дитячої лікарні, що страждають цією недугою, безкоштовно отримали інсулінові помпи від благодійників. Гроші для закупівлі пристроїв зібрали в рамках акції «Серце до серця». Продовжить тему Роман Свирида.
Минулої весни благодійна акція «Серце до серця» проходила на Рівненщині вже всьоме. Упродовж нетривалого часу волонтерам вдалося зібрати трохи більше п'ятдесяти тисяч гривень. Цих коштів вистачило, аби придбати для трьох пацієнтів обласної дитячої клінічної лікарні три інсулінові помпи. дванадцятирічна Софійка Костюк – одна із тих, хто отримав можливість змінити шприц та інсулінову ручку на помпу. Сім'я дівчинки на новий спосіб стабілізації рівня цукру покладає великі надії.
Ми сподіваємося, що інсулінова помпа значно покращить наш фізичний стан, наш рівень цукрів і взагалі наше, ну так сказати, медикаментозне положення. Повністю ми ще досконало не знаємо, як працює помпа, і тому ми хочемо навчитися і на неї покладаємо великі надії.
З тим, що інсулінова помпа має більше переваг, аніж інші види профілактики цукрового діабету, погоджуються і лікарі. Кажуть, цей пристрій зменшує ризик виникнення ускладнень та психологічних травм у дитини.
Зазвичай замісну гормональну терапію, тобто інсулін, вводиться за допомогою шприців або шприц-ручок. Інсулінова помпа – це такий прилад, який скорочує, зменшує кількість ін'єкцій на добу. Тобто вона ставиться підшкірно, голочка, інсулін безперервно вводиться, ну, постійно і вночі, і вдень.
З кожним роком у рамках акції «Серце до серця» вдається зібрати все більше коштів, розповідають благодійники.
Порівняно з попереднім роком у нас є певні просування вперед, тому що якщо ми в минулому році зібрали на дві помпи, то в цьому році вдалося закупити на область три помпи, Вартість кожної з яких є двадцять чотири тисячі гривень.
Придбати за виручені від акції кошти три інсулінові помпи організаторам вдалося завдяки суттєвій знижці за рахунок оптової закупівлі, адже такі ж пристрої були придбані для усіх областей України у різній кількості, залежно від обсягів зібраних волонтерами коштів.
Udało się nam zniżyć cenę do osiemnaście tysięcy siedemset. To jest około dwadzieścia pięć procent stoimości pompy, tak что уже это jest хорошо. I получилось вам nie dwie pompy w этом году, a trzy pompy. Żaluję, że my wam przywieźli tylko trzy pompy, a nie tak jak например перед dwoma czasami передали w Łucku około osiemnaście pomp. Jest różnica. Albo w Winnicy trzydzieści pięć pomp.
Вже наступного року благодійники обіцяють збирати кошти для краян, що мають патології органів слуху. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Безкоштовно перевірити вміст цукру у крові та отримати консультації зможуть усі охочі. У п'ятницю у приміщенні обласного диспансеру радіаційного захисту населення в рамках профілактичної акції до Всесвітнього дня діабету працюватиме спеціальна мобільна група. Здати аналізи крові, поміряти тиск та поспілкуватися з лікарями можна буде з дев'ятої до тринадцятої години. Загалом статистика щодо поширення діабету на Рівненщині нині невтішна. Понад тридцять тисяч випадків захворювання було зареєстровано в області лише протягом першого півріччя нинішнього року. Основні причини – малорухомий спосіб життя, ожиріння та стреси. Найбільше на ГРВІ хворіють жителі Рівного. В загальному ж ситуація в області поки стабільна, звітують лікарі. Першу хвилю спалаху грипу вони прогнозують на кінець грудня, відтак готуватись радять вже. Як готові лікувати людей у районах і, зокрема в селах, вирішила перевірити заступник голови обласної адміністрації Світлана Сад. Журналісти на її прохання самі визначили маршрут перевірки. Зупинились на Костопільському районі. З подробицями Іван Марчук.
Це фельдшерсько-акушерський пункт у селі Іваничі Костопільського району. Нині, кажуть у ФАПі, захворюваність на ГРВІ в селі тримається на сезонному рівні. Ліків для невеличкого населеного пункту у них вистачає, запевняє фельдшер. Однак їздити до підприємця, із яким заключена угода на реалізацію, майже щотижня доводиться у районний центр. Заступник голови обласної адміністрації Світлана Сад вважає це неправильним, тому робить зауваження медичному керівництву.
Трохи будьте зубастими і ставте свої умови. Не годиться сьогодні за ФАПами в пакетах возити ліки на ФАПи. А нехай забезпечує доставку в лікувально-профілактичний заклад. Так має бути.
Поки що в області про перевищення епідпорогу не йдеться, кажуть медики. За минулий тиждень на Рівненщині захворіло близько чотирьох тисяч людей.
Тих е, страхіть жахливих, які нам, о, які ми переживали свинячим грипом, е, зараз е, ми не прогнозуємо. Звичайні грипи е, типу А, типу Б, е, пік прогнозується це Кінець грудня на лютий, друга хвиля.
Якщо епідемію прогнозують на кінець грудня, то про профілактику захворювань треба подбати вже, кажуть медики. Окрім народних засобів, дієвим кроком, який допоможе значно легше пройти цей період, є вакцинація. Нині ціна вакцини починається від сімдесяти п'яти гривень. Чи є вони у продажі, Світлана Сад вирішила запитати у звичайній костопільській аптеці.
Я хочу купити зараз у вас вакцину.
Але на даний час вакцини немає у нас.
Головний медик області Віталій Бойко одразу ж пояснює, така вакцина, згідно з наказом профільного міністерства, продається виключно в аптеках при лікувальних закладах.
Медпрацівник пояснює, і та, яка пані аптекар, яка продає, що ми повинні піднятися зразу на другий, третій поверх, буквально там дві, три, п'ять хвилин, сім, щоб температурний режим вакцини зберегти, тому що вона руйнується, і зробити прививочку собі, там, дітям, сім'ї і так далі, так далі.
Так.
Зробити вакцинацію нині влада рекомендує усім, а особливо тим, чия робота пов'язана зі спілкуванням із великою кількістю людей. Так званий декретований контингент обіцяють щепити безкоштовно. Втім, медичним керівникам доведеться докласти для цього певних зусиль.
Не вистачає бюджетних коштів, ми мусимо викручувати з даного положення. Ми будемо зараз працювати, працювати із бізнесовими системами, тому що цю вакцину вона досить, скажімо так, не дешева, якщо сказати, щоб придбати і щоб ми могли привити на сьогоднішній день це групу ризику або, скажімо так, групу людей, які постійно контактують із великою кількістю людей. Це і працівники освіти, працівники культури, ті ж самі медики і так далі.
Втім, чиновники наголошують, щеплення противірусною вакциною – справа абсолютно добровільна. Головлікар амбулаторії села Злазне Алла Кривчук каже, їхні медики, як і в минулі роки, обійдуться без вакцинації, але ходитимуть у марливих масках. Не хочуть щеплюватися і селяни.
Пропонуємо і дорослому населенню, і діткам, але відмовляються на рахунок щеплень, не хочуть проводити щеплення. Люди трошки насторожені, бояться і тому мають думку, що краще не щеплюватися, краще перехворіти, ніж робити прививки.
Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Шість десятків юних програмістів та веб-дизайнерів з різних куточків області зібралися у Рівному. Школярі демонстрували членам журі свої навики у розробці сайтів, презентацій та навчальних програм. У подібному форматі конкурс на Рівненщині відбувся вперше. З юними комп'ютерниками спілкувався Володимир Струс.
Тваринний світ Полісся. Сайт під такою назвою створила шістнадцятирічна рівнянка Людмила Дубич. Розрахований він на молодших школярів, які, зайшовши на цю сторінку, можуть побачити зображення місцевих звірів та їх опис. Захопилася веб-дизайном дівчина два роки тому, взявши приклад з тата-програміста.
Верхівка, хедер в цьому сайті, сайті він іде е, Рух, рухомий, він реагує на курсор мишки. І це такий ігровий момент в, в цій роботі, що надає йому такої цікавості.
Серед учасників як міські, так і сільські школярі. Владислав Юрцунь приїхав з села Тараканів, що у Дубенському районі. Хлопець переконаний, знання, отримані при підготовці до конкурсу, йому обов'язково знадобляться у майбутньому.
Я буду поступати на архітектора, там також є факультети по різному дизайну, дизайн приміщень, дизайн архітектурних будівель, веб-дизайн так само сайтів туди також входить, що в цієї професії є дуже широкі можливості.
Створення сайту було домашнім завданням обласного конкурсу з інформаційних технологій у номінації «Веб-дизайн». Паралельно змагалися школярі у ще двох розділах – офіс-менеджмент та програмування, готуючи відповідно презентації своїх навчальних закладів та навчальні програми. Втім, гарно виконане домашнє завдання, говорять в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, перемогу учаснику ще не гарантує.
Оскільки ми знаємо, що все-таки домашнє завдання, воно так, ну, не без допомоги все-таки керівника команди, то е, оцінювання йде один до трьох, тобто е, шістдесят балів за домашнє максимум і сто вісімдесят балів за конкурсне.
Конкурсне завдання учасники виконують під пильним наглядом членів журі. Скажімо, веб-дизайнерам треба за три години з нуля розробити веб-сайт про плем'я аборигенів. Вимкнений інтернет і жодних флешок. Учасники можуть використовувати графічний редактор та офісний пакет, одначе сам код змушені писати у звичайному блокноті. До складу журі увійшли викладачі інформатики з різних вищих навчальних закладів міста. Критеріїв оцінювання, кажуть вони, чимало.
Це стосується як графічного оформлення, так і стилістичного оформлення, так і безпосередньо самої верстки. Тобто ми будемо оцінювати їхні знання по H T M L, по C S S і, можливо, дехто навіть встигне використати JavaScript для створення візуальних ефектів на його, на своєму сайті.
Загалом участь у всіх трьох номінаціях бере майже шістдесят школярів. Через таку кількість конкурс вирішили проводити одночасно у Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, Палаці дітей та молоді, а також обласному ліцеї-інтернаті. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Понад півсотні живописних та графічних робіт на суд глядача представили студенти кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва гуманітарного університету. Назвали виставку «Студентські овиди», приурочивши її до майбутнього дня студента.
Першокурсниця Віталіна Барканова малює з дитинства, проте була приємно здивована, коли її картину під назвою «Почуття» викладачі відібрали на виставку. Зізнається, що вважає її простою у порівнянні з іншими представленими роботами, хоча для неї вона і улюблена. Натхнення юна художниця черпає у снах, ось і ця картина їй наснилася.
Вона символізує різні почуття. Кожна маска має різні почуття. Там, наприклад, це посмішка, головна маска на цій картині. За нею ховаються інші почуття різні, там сум, радість, печаль, журба. Це передає різні театральні маски. Кожна людина має різні маски в своєму житті. Ми всі носимо Ну, емоційні маски.
Оксана Стахнюк на виставці представила дві роботи. Вони виконані у техніці гарячого батику з використанням воску і барвників. Каже, на підготовку кожної витратила по два дні.
Студенти всі працюють в короткі терміни, так і ця робота швидко виконувалась. Ну і чим швидше виконана робота, тим е, правдивіші емоції вкладені. Тому що от те, що відчуваєш, те виконуєш. І щоб вона була щира, її треба виконувати швидко, поки серце хоче.
На кафедрі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, розповідають, організували виставку, щоб продемонструвати студентське бачення та сприйняття світу і буденності.
Ми хочемо презентувати студентські роботи, побачити, як вони працюють помимо е, навчальних завдань, як вони творчо розвиваються, як от, е, які їхні здібності, таланти, у, е, як вони зможуть себе показати у, саме у такому творчому, творчій імпрезі.
Приурочили виставку до Міжнародного дня студента. Для кафедри вона вже стала традиційною. За словами викладачів, з кожним роком рівень робіт молодих митців помітно зростає. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Півсотні представників Рівненської обласної федерації кікбоксингу «Будокан» взяло участь у відкритому чемпіонаті Нетішина. У підсумку рівняни вибороли шістнадцять золотих, вісім срібних та тринадцять бронзових медалей. За словами президента федерації Ростислава Саєнка, найкраще серед юнаків виступили Владислав Жовтанюк, Денис Пархомець, В'ячеслав Декальчук та Назар Руденков. Серед дорослих високу майстерність продемонстрував Марк Ліщук. Останній є професійним бійцем з тайського боксу. Протягом кількох років він проживав у Португалії, втім повернувся до Рівного, де вирішив продовжити кар'єру у Будокані. Наступним стартом для рівненських кікбоксерів буде чемпіонат України, що відбудеться у грудні в Дніпропетровську. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Всього вам найкращого, вдалого продовження робочого тижня і нехай щастить. До побачення.